Слава Ісусу Христу, друзі! З Божою допомогою продовжую цикл бесід нашої спільної з вами катехизації. Тема сьогоднішньої нашої розмови – історія нащадків Мицраїма, сина Хама. Давайте уважно прослухаємо наступний біблійний уривок. Книга Буття, глава десята, стихи тринадцятий і чотирнадцятий. Від Мицраїма пішли Лудим, Анамим, Легавим, Нафтухим, Патрусим, Каслухим, звідки вийшли филистимляни і Кафторим. Перш ніж ми перейдемо до розгляду кожного стиху зокрема, попрошу вас поставити лайк цьому відео, максимально поширити дане відео, написати під цим відео будь-який ваш коментар, щоб таким чином воно змогло набрати більше переглядів, та підписатися на YouTube канал Неопатристика сучасності, посилання на який я залишу у коментарі під даним відео. тринадцятий стих десятої глави книги Буття. Від Мицраїма пішли. У цих двох стихах спеціально вказується потомство Хамового сина Мицраїма, тобто населення різних єгипетсько-африканських провінцій. Лудим. Народність цього імені згадується ще у пророка Ісаї, як гарні стрілки з лука, і називається спільно з племенами Хус, Хуш і Фут, з племенами братів Мицраїма, родоначальника Лудима та інших, тобто жителями Північно-Західної Африки. Таргуми поміщають це плем'я біля самого Єгипту, у західній стороні, а вчений єгиптолог Еберс, знайшовши, що в ієрогліфічних текстах стародавнього Єгипту жителі його позначалися ім'ям Луту або Руту, вважає, що і це біблійне ім'я Лудим є не що інше, як найдавніше позначення аборигенів Єгипту – Анамим. На думку Еберса, це той самий народ, який у монументах відомий під назвою Ааму і який населяв східну частину Нільської долини та Суецький перешийок.
Легавим. Припускають, що це та сама народність, яка в інших місцях Біблії називається Лудим або навіть прямо Лівією. На цій підставі більшість ототожнює її з Лівією, що лежала на північний захід від Нілу, поблизу нинішнього Алжиру. Нафтухим. Філологічний аналіз цього імені відкриває, що народ, що його носив, мав відношення до єгипетського божества Фта або Пта. Оскільки це було головне божество Мемфіса, то звідси справедливо укладають, що у племені Нафтухим потрібно бачити мешканців Середнього Єгипту. чотирнадцятий стих десятої глави книги Буття. Патрусим. З тим самим, а також із дещо зміненим найменуванням Петрос, дана народність зустрічається і в багатьох інших місцях Священного Писання, де вона розміщується між Ефіопією і Мицраїмом і відрізняється від Мигдола, Тафні і Мемфіса. У клиноподібних літописах Асаргаддона ми бачимо, що після завоювання Єгипту він прийняв титул царя Мусур, Патрусі і Кусі. З усього цього достовірно виводять, що під Патрусимом потрібно розуміти населення Верхнього Єгипту, що жило між Мицраїмом і Ефіопією. чотирнадцятий стих десятої глави книги Буття. Калхусим, звідки вийшли филистимляни і Кафторим, або Хасмоним за текстом сімдесяти перекладачів. За змістом цього тексту виходить, що Калслухим послужив для утворення ще двох інших народностей – филистимлян та кафторимів. Але в інших місцях священного писання батьківщиною филистимлян досить безперечно вказується Кафтор, під яким найвірогідніше потрібно бачити острів Крит. Приміряючи два цих свідчення, екзегети думають, що Біблія говорить про два різні переселення филистимлян, з яких найдавніше походило з Каслухима, тобто з північного африканського узбережжя.
Середземного моря, а інше пізнє з Кафториму, тобто з острова Криту. Безперечно лише одне, що жителі Північно-Східної Африки, острова Крита і филистимляни мали багато спільного у своїй мові, давніх віруваннях, звичаях, що є доказом їхньої генетичної спорідненості між собою. Що ж до самих филистимлян, що мешкали в Палестині і дали їй своє ім'я, то аналіз самого їхнього імені Пелешет, тобто переселенець, вказує на них як на переселенців чи вихідців, а найдавніші народні саги називають їх такими, які саме походять з Єгипту. На цьому ми сьогодні з вами завершимо. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня та Божого благословення. Слава Ісусу Христу!